Поговоримо про кілька найвідоміших легенд і фактів про каву. 1. Легенда про танцюючих кіз. За найвідомішою легендою, каву відкрив ефіопський пастух на ім'я Кальді у 9 столітті. Він помітив, що його кози, поївши червоних ягід з невідомого куща, ставали надзвичайно енергійними та починали танцювати. Кальдій сам спробував ягоди, відчув приплив сил, а згодом розповів про це настоятелю місцевого монастиря, який почав використовувати відвар з цих ягід, щоб не засинати під час довгих молитов. 2. Кава – це насправді ягода. Те, що ми називаємо кавовим зерном, насправді є насіниною. Вона знаходиться всередині маленького яскраво-червоного або фіолетового фрукта, який називається кавова вишня. Тобто кава – це оброблене та обсмажене насіння ягоди. 3. Найдорожча кава у світі проходить через травну систему тварини. Кава сорту Копі Лювак, Копі Лювак є однією з найдорожчих у світі. Ціна може сягати кількох сотень доларів за кілограм. Її виробляють в Індонезії за допомогою маленьких тваринок – цивет або люваків. Вони поїдають найстигліші кавові вишні, але зерна не перетравлюють. У їхньому шлунку зерна проходять ферментацію, що надає їм унікального м'якого смаку. Після цього їх збирають, ретельно миють та обсмажують. 4. Каву кілька разів намагалися заборонити. У 16 столітті в Мецці каву заборонили, оскільки вважали, що вона стимулює радикальне мислення. Пізніше, у 17 столітті в Італії, священники називали каву гірким винаходом сатани. Ситуацію врятував папа Климент VIII, який спробував напій, і він йому так сподобався, що він його охрестив, зробивши прийнятним для християн. 5. Найбільші кавомани живуть не в Італії чи Бразилії. Хоча ці країни асоціюються з кавовою культурою, світовими лідерами зі споживання кави на душу населення є скандинавські країни. Перше місце впевнено посідає Фінляндія, де середньостатистичний дорослий споживає близько 12 кілограмів кавових зерен на рік. Це приблизно 4-5 чашок на день.
Дякую за перегляд. І не забудь підписатися, щоб підтримати український контент. Бо що б не говорили, а мова таки має значення. Пам'ятай про це.